Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нас буде огляд книги відомого історика Юрія Мицика «Сподвижники Богдана Хмельницького». Ось сама ця книга, бачите, як оздоблена. Знаменита картина «В'їзд Богдана Хмельницького у Київ». Це у нас дві тисячі двадцять третій рік, видавництво Кліо. Бачите, як добре видана, якісний папір білий, не те, що в багатьох зараз книжках. Юрій Мицик – це відомий український історик. Він займається вивченням козацтва. Зокрема, він дуже багато праць присвятив саме діячам козацької революції сімнадцятого століття. У нього є і наукова праця про гетьмана Івана Виговського, і окремі статті про різних козацьких діячів. А це він видав уже спеціально окрему книжку. Звісно, тут не всі сподвижники Богдана Хмельницького відібрані, тут найвідоміші. Ось передмова. Книга, бачите, добре, гарно оздоблена ось такими вставками. Ілюстрацій, правда, немає, на жаль, взагалі. Це мінус. А та книга сама невелика. Ось ось список розділів, ось про кого Мицик пише. Іван Виговський, потім Филон Гаркуша, полковник, Йосип Глух, уманський полковник, Ілля Голота, Михайло Зеленський, Максим Кривоніс, Іван Куцевич Миньківський, Лук'ян Мозиря, Силуян Мужиловський, відомий дипломат, Тиміш Носач, Степан Подобайло, Хома і Филон Ращенки, Ян Соколовський, Тиміш Хмельницький, син гетьмана, Прокіп Шумейко, Павло Яненко Хмельницький і Герасим Яцкевич. Книга сама по собі дуже цікава. Взагалі це дуже цікаве джерело історичне, так сказати. Тому що, наприклад, про Герасима Яцкевича, того ж самого, або Яна Соколовського, дуже важко знайти якусь інформацію. А Мицик усе це зібрав у вигляді таких невеликих історико-біографічних нарисів, хоча б дав хоча б загальний начерк біографій е, різних діячів епохи Хмельницького. Тут і дипломати, і воєначальники, різноманітні полковники, генеральні старшини тощо. Сама книга дуже цікава, я взагалі рекомендую, якщо вам колись потрапиться до рук ця книга, то прочитайте. Ось тут коротенька анотація. Гетьман-державотворець спирався на плеяду сподвижників із козацької старшини, які допомагали йому організовувати народ на боротьбу проти загарбників. Дехто промайнув на історичному небосхилі яскравим метеором, а хтось залишився в пам'яті народу на довгі століття. Доволі цікава книга. Взагалі по ній можна вивчати, так би мовити, загальну картину отримати сподвижників Богдана Хмельницького, тих людей, на яких він опирався, які йому допомагали, які залишили той чи інший слід в історії України. Ось бачите, біографії їхні. Дуже цікава книга, тому рекомендую, якщо колись вам потрапиться така книга, то купіть, якщо в бібліотеці, то прочитайте. Дякую за увагу. До нових зустрічей!